Hallo zusammen, мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про екзамен рівня А1 в німецькій мові Start Deutsch A1, а саме його письмову частину Teil Schreiben. Це саме та частина, яка в багатьох викликає паніку, сумніви, страх, але якщо правильно подивитись на завдання під правильним кутом, якщо мати в голові певні заготовки, то ви зрозумієте, що нічого складного в ній немає, і ви на неї не будете витрачати багато часу. Тож, письмова частина може складатися з формального або неформального листа. І сьогодні ми поговоримо саме про формальний лист, тобто до особи, до якої ви звертаєтесь на «ви». Це може бути лист в інформаційне бюро, в туристичну агенцію, в школу, в лікарню. Варіантів багато, тобто до людей, яких ви особисто не знаєте, не бачили, але вам потрібна від них якась інформація. З чого ж буде складатися цей лист? З початку. Тут ми будемо використовувати певну шапку, певні фрази, які ви можете собі виписати, навіть вивчити, і вони будуть універсальними для будь-якого формального листа. З середини, це основна частина, це ті три питання, які ви маєте розкрити відповідно до вашого завдання. Та кінцівка. Знову ж таки, кліше, універсальні фрази, які підійдуть під будь-який формальний лист, і в яких ви можете бути впевнені, що ви не зробите ніяку помилку. Лист має складатися з плюс-мінус 30 слів. І якщо ви напишете початок, напишете правильну кінцівку, то самостійно дописати вам потрібно буде десь близько 20 слів. Зовсім небагато, правда? Тож, якщо ми пишемо людині, яку ми не знаємо, не знаємо імені, не знаємо прізвища, ми пишемо універсальну загальну фразу Sehr geehrte Damen und Herren, що в перекладі означає «шановні пані та панове». Зверніть увагу на те, як пишеться слово geehrte, це від слова ehren – поважати, має бути дві «е» та літера «х». Також зверніть увагу на слово Herren, допель «р», подвійна «р». Не робіть помилки в цих словах, навіщо вам втрачати бали, правда? Далі, після цієї фрази ми ставимо кому, і це також дуже важливо, за це також ви можете втратити бали.
Спускаємось нижче і пишемо з нового рядочку з маленької літери. Можете написати, наприклад, про себе. Ich heiße так-то. Поставили крапку. Ще одна універсальна фраза. Ich komme aus. Я звідкись. Все, початок у вас є. Далі серединка, ці три питання, але про них трошки пізніше, і кінцівка. В кінці ви можете написати Schreiben Sie mir bitte diese Information. Напишіть мені, будь ласка, цю інформацію. Або ж Können Sie mir bitte die Information geben? Können Sie mir bitte die Information schicken? Чи не могли б ви мені, будь ласка, надати цю інформацію? Або ж відправити цю інформацію. Далі пишемо Ich warte auf Ihre Antwort. Я чекаю на вашу відповідь. З нового рядочка внизу Viele Grüße або Mit besten Grüßen або Mit herzlichen Grüßen, але mit besten звучить найнейтральніше до особи, якої ви не знаєте. І знову внизу ім'я, прізвище. Все. Кінцівка є, початок є. Середина. Для того, щоб правильно написати серединку, основну частинку, вам потрібно чітко розуміти, як відмінюються дієслова до особи ich. Тому що в завданні у вас буде написано Fragen Sie, запитайте про щось, або ж geben Sie, дайте якусь інформацію, або ж там schreiben Sie über, напишіть про щось. Ви це все пишете, але до особи ich. Тобто основна інформація в завданні у вас є. Основні слова, якими ви маєте оперувати, в завданні є. Ви їх просто звідти виймаєте і підпорядковуєте все це до особи ich. Давайте подивимось, як це зробити на прикладі. Ось наше завдання. Sie wollen nach Leipzig fahren. Ви хочете поїхати до Лейпцигу. Schreiben Sie eine E-Mail an die Touristeninformation in Leipzig. Напишіть e-mail в туристичну агенцію в Лейпцигу. Sagen Sie, wann Sie Leipzig besuchen, коли ви хочете відвідати Лейпциг. Fragen Sie nach Hotelpreisen, запитайте про ціни на готелі. Fragen Sie nach Sehenswürdigkeiten, запитайте про визначні місця. Пишемо спочатку нашу шапку. Sehr geehrte Damen und Herren, Komma. Ich heiße Olena Fedorenko. Крапка. Ich komme aus der Ukraine. Крапка. Далі інформація наша. Потрібно написати, коли ви відвідуєте Лейпциг. Ich möchte im Juni, наприклад, Leipzig besuchen. Я хотів би відвідати в червні. Якщо ви не впевнені в модальному дієслові, ви можете просто написати Ich besuche Leipzig im Juni. Я відвідаю Лейпциг тоді.
Далі, ich möchte gerne wissen, також універсальна фраза, можете її собі занотувати. Я би хотів з задоволенням дізнатись. Далі потрібно запитати про ціну. Wie teuer die Hotels dort sind? Наскільки дорогі там готелі? Тут ми вжили непряме питання, дієслово в нас пішло в кінець, але якщо ви не впевнені в порядку слів, ви можете написати простіше. Ich möchte gerne wissen, поставити дві крапки і далі задати пряме запитання з великої літери. Wie teuer sind die Hotels? Знак питання. І ще одне питання згідно нашого завдання. Welche Sehenswürdigkeiten gibt es in Leipzig? Які визначні місця там є? Все. Основні слова besuchen, Sehenswürdigkeiten, Hotelpreisen – це все в нас є в завданні. Ми його просто звідти виймаємо, підпорядковуємо під себе, пишемо грамотне питання, все. Далі наша шапка в кінці. Schreiben Sie mir bitte diese Information. Ich warte auf Ihre Antwort. Mit besten Grüßen, Олена Федоренко. Все. Початок написали, кінцівку написали, основну інформацію запитали, ніяких абзаців не зробили, підписались, все, в нас лист готовий. Навіть якщо ви не дуже розумієте, що писати всередині, якщо ви напишете початок і кінцівку грамотно, без помилок, ви вже якісь бали отримаєте. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо у вас є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. Якщо ви хочете більш детальної підготовки до будь-яких міжнародних іспитів з англійської або німецької, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!